Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Продовжую з вами ділитись максимально корисною інформацією. Сьогодні будемо говорити про програму реімбурсації «Доступні ліки». Хочу нагадати, що в програмі реімбурсації на даний момент існує 23 торгові назви тест-смужок для визначення рівня глюкози в крові. Отримати такі смужки можуть пацієнти з цукровим діабетом першого типу за електронним рецептом. Відповідну інформацію надає Національна служба здоров'я України. Значить, дані тест-смужки для глюкометрів, їхня вартість підлягає повному чи частковому відшкодуванню. Ви пам'ятаєте, що відповідно до програми «Доступні ліки» ви можете отримати медичні препарати або безкоштовно, або з мінімальною доплатою. Є відповідний реєстр. Даний реєстр ви можете зайти і подивитися на сайті Міністерства охорони здоров'я України. Якщо ви не знайдете, пишіть, будь ласка, я зможу вам відправити посилання на даний реєстр, і відповідно ви зможете зайти і переглянути необхідну інформацію, яка вас буде цікавити. І які саме тест-смужки входять в програму реімбурсації, також ви можете перевірити в даному реєстрі. Реєстрі «Доступні ліки». Значить, як же ж отримати рецепт на тест-смужки за програмою реімбурсації? Відповідно, як зазвичай, вам потрібно звернутися до лікаря. Це лікар первинної медичної допомоги або лікар-ендокринолог. Під час прийому створить вам, пацієнту з встановленим діабетом першого типу, електронний рецепт на тест-смужки. Після цього ви отримаєте смс-повідомлення з номером електронного рецепта та унікальним кодом його погашення. Лікар також може роздрукувати вам інформаційну довідку про створення електронного рецепта на ваше прохання. Також погасити рецепт, тобто звернутися і отримати ліки ви можете протягом 30 днів з моменту його виписування. В даному випадку мова йде про тест смужки. Нагадую, що для цього вам потрібно звернутися до аптеки, яка має договір з Національною службою здоров'я України за програмою «Медичні вироби для визначення рівня глюкози в крові». Отримати наразі тест смужки ви можете майже 10 тисяч 305 аптеках, які відповідно мають договір з Національною службою здоров'я України. Також ви можете знайти аптеку за номером 1677, зателефонувати і уточнити, де найближча аптека, де ви зможете відповідно підійти з рецептом і отримати необхідні тест смужку. Відповідно, саме які ви оберете тест смужки, Там вже буде визначатися, або це буде безоплатно, або з мінімальною доплатою, адже в реєстрі реімбурсації, тобто в реєстрі програми «Доступні ліки», є перелік, де чітко буде вказано, що йде безоплатно, а що йде з мінімальною доплатою того, чого вам потрібно буде доплатити. От, тому потім ви, коли знайшли аптеку, дивіться, алгоритм ваших дій такий. Ви звертаєтесь до ендокринолога, лікар виписує вам електронний рецепт, потім звертаєтесь в аптеку за договором із Національною службою здоров'я України. Якщо не можете знайти, значить, телефонуєте на номер 1677, надаєте рецепт відповідно працівнику аптеку, отримуєте тест смужки безкоштовно або з частковою доплатою. Тому, кому цікаво, будь ласка, користуйтесь, маєте на це право знати, який перелік медичних препаратів входять до програми «Доступні ліки», програми реімбурсації.